Ти смотрю, ну ти бачиш, що воно взагалі не било?
Да вона просто лупанула, і ти чуть з лодки не випав.
У, сто... У сторону <laughs> так пошло, думаю, що воно кущ якийсь. Ні, я бачу, там щось сплило.
Човник зібрали. Давайте коротко по човну. Якорь зроблений на такій цікавій системі. Боріка дуже зручно. Механізм для кріплення, тобто один в човні, рукою шморг-шморг, і якорь скидується. Все чисто, нічого не заважає, одному дуже зручно. Такий човник у мене в кума Сереги. Боріки дуже-дуже багато. Дуже багато боріки, це комфорт в човні, друзі. Човник Акваманія, ой, кажу Акваманія, звик я до своєї Колібрі три тридцять, моторчик дев'ять і дев'ять, ехолот правильний сьогодні. Давно я мріяв з кумом порибалити, це ніяк не получалося. А, дев'ятка. Як він, Серега, у тебе? два Ті?
Що?
Ехолот.
сім Ті ай два.
сім Ті ай два. А, не дев'ятка. сім Ті ай два. Ще бомба. Останні йдуть у нас налаштування. Головне подсаку сьогодні кум каже, треба брати подсаку, бо риба буде. Побачимо на цих просторах. Давно я не був. Я думаю, риба буде. Кава як мінімум. Що, за...
Або цепа, або щось зацепив.
Зацепив чи цепа?
Ну, на, на рибу не похоже, бо не б'ється. Воно тянеться. Або вона йде на мене. Або вона йде на мене, ця риба.
Диви, боком іде. Це риба? Кум, це риба.
Да, риба. Ну,
І бачиш, дивись, знайшли по ехолоту риба. Так, я тобі чимось якби міг помогти.
а мені, мені подсаку достань.
Якби... Так, тру, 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 щас, почекай.
Щукарь, і диви, який хороший.
Почекай, почекай, ти береш оба. Ух ти, ё-моё. Кидай його сюди, каже. Кидай його собі під ноги. Кидай.
Фух.
Каже, щупак, каже, хоро.
Так я тебе говорю, воно влупило, я думав, корч.
Ти, ти, що ти?
Сука. Я ебанусь, блядь.
Ти що, ти що?
Блядь, він уже у мене третій раз работав цей воблер на таку херню.
І бачиш, дивись, де стояла біль.
Там, де біль стояла, ти бачиш?
Йо-майо.
І то, що ти кажу, бачиш, щось крупніше збоку стоїть. От воно і влупило.
Не лізь туди руками, ну його нафіг. Так, давай щас по, по чуть-чуть, не спіша, бо Так. Є у тебе великий ліпгріб? Йо-моє.
Ух ти, ёб твою мать.
Короче, занимайся. От риба.
<laughs> Короче, занимайся.
Я такої риби не бачив ще.
Ти смотрю, ну ти бачиш, що воно взагалі не било?
Да вона просто лупанула, і ти чуть з лодки не випав.
У, сто... У сторону <laughs> так пошло, думаю, що воно кущ якийсь. Ні, я бачу, там щось сплило. Далеко, блін. Просто воблер був у мене відпущений метрів на сорок, мабуть.
А що по кольору? Кислота?
Ні, блін, не тот самий, натурал.
А, це ти поставив, ота, що мужик сказав, що вона натуралку не бере. Дивися, блін, вона лодку перекусить. Там хавало таке, що.
<laughs> Лодку, каже, перекус.
Не спіши, бери тепер ліпгріб, інструмент, бо така риба це. Як ти казав, таку взяв одненьку.
<laughs> І поїхав додому, да?
Да ні, ця перчатка це стрьомно на таку рибу брати. Вона її перекусить.
Да не перекусить, не сси.
Ага.
Все в порядке. Главное, главное, тихо.
Бери ліпгріб і ножниці. Бажано длинні, того що на короткому.
Сейчас будем шукать. Тихо, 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 тихо. Ти що, дурна чи що?
Дивися, бо зараз вискочить, <laughs> блін.
Обмазала мене, блін, дура. Лежать.
Так, я тут скинув цю.
Давай я його сюди зацеплю.
О, да, да, на ту сторону. А.
Дурновате, блін. Замазало мене всього, блін, в свою слизь.
Так, ну. Оце риба, конечно.
Блін, а куме, дай сюди десь приліплю поки.
Ось сюди, ось сюди давай, мені спереді став. Опа. Да, конечно.
Ну, тобі троль, да?
Зараз ми туди ще підемо, станемо, покидаємо. Ну так, а слухай, а як така риба должна клювати? Як корч. Це ж не мелоч якась там пузата, яка здьорг-дьорг там ще щось. Що це за прибор?
Фу, блядь. Дай хоч дихання перехвачу. Десь отут воно у мене должно бути. Зараз буду шукати. Тут, наверное.
Откривай. Поцепи лібріп на оцю штучку. І все.
Так. Ось одна херня є якась.
Це якась із детського міра для тої щуки, слухай.
Та немає у мене другої.
Нема?
Ось все.
Щас ми будемо робити харакірі їм.
І ось все. І ось все.
О, сразу кантер. Все по-дорослому. Ну, з Богом. Давай. <laughs> Як там скальпель?
Сука.
Ножик. Вдівай рукавиці. Ти що, ти що?
Мужики нас бачать?
Мужики на берегу якраз стояли.
А.
Ви бачили, що ми щось кричимо тут, блядь?
І нас уже трошки однесло. Так.
Якщо чесно, я в шоку, в шокованому стані трохи, що вона тут взяла.
Візьми її захавало.
За костюм треба її тебе взяти якось. За костюм.
Не подимай її, мені страшно.
<laughs> Каже, мені страшно. А мені що, не думаєш?
Так, так слухай, тебе подсака, ручка коротша, чим вона, блін.
<laughs>
І ти так, ти так її, ну, небезопасно запускав. Вона могла воблером зацепитися за сітку. І куди ж таким? Це не подсака для такої риби.
Ну так.
На, бери ось збоку вже, хапай її. Хапай, бо і потихеньку будеш. Ю-майо. Я думаю, давай якорну матузку до неї прив'язувати. Я не знаю, куди її в сумку ложиться.
Сумку.
В сумку? Це.
Та які в неї зуби нахуй, їбать.
Лібріп не хоче захватувати. Давай, може, я не знаю як. На, на, ну. Блін. Рискуєш, рискуєш, кум. Візьми пласкогубці. Лучше все пласкогубчиками.
Взяла вона його конкретно.
Дай хоч за кукана потримаюся. Оп, ага, ага. О, витягнув, да? Так.
Да, тільки.
Воблер потихеньку, щоб не зацепився. Лучше викинь воблера, бо ну його нафіг.
О, держу.
Держиш?
Так.
Я пот-, пот-, потримаю трохи. Бо в мене минулу рибалку.
Тримаєш?
Та трохи тримаю, не знаю. Вона вже ж притомилася чуть-чуть. Так, от пустив, пустив. Ё-моё.
Махіна, да? Бля, це ще.
Я тебе щас зафоткаю з нею. Опасно подумаєш, що ти хорошо її тримаєш, да? Слухай, кум, давай селфіться. А ну, покажи їй на витягнуті руки.
Фу, блядь.
Оце тобі закриття сезону, да? Знаєш, як це називається? Рибалка одного клювання.
<laughs>
Да цепляй її всім, чим можна.
Їбать, мене ж рука однієї болить.
Ану, розверни її так до мене в мою сторону. Ні, гривай до себе. Ти що, ти що? Вона більше за ширину лодки, блін. Ну і контрольне зважування. Ні, я думаю, знаєш скільки? п'ять чотириста. Як думаєш, скільки?
Царуємо.
Чи ж у неї очі більше, ніж у мене кулак? Скільки? Сім.
п'ять чотириста.
Хто з нас рибак, а?
Рівно п'ять чотириста десять.
На десять грам. Я... Ну, коротше, мені один этот коментатор писав, батько рибак, сильно перебільшує, ось. О. Ніколи таку рибу в руках не тримав. п'ять чотириста. Ну, п'ятьора. Кум. Я тебе поздравляю. <laughs> Красота.
Фух.
<laughs>
Я так йому, бля, куди ти піздуєш?